Гей! У вас все гаразд? О, Боже. Схоже, я когось убив.
Це Ед Воррен, я тут із Лоррейн. Ну що, давайте починати.
Мешканці Брукфілда шоковані вбивством Бруно Солза, що сталося серед білого дня.
Суд визнає існування Бога щоразу, коли свідок клянеться казати правду. Думаю, час йому визнати і існування диявола.
Що б не відбувалося, що б не сталося у той день, то був не Арні.
Це відьмацький тотем. Хтось прокляв вашу родину. І цей портал досі відчинений.
Мене цікавить лише реальне.
Я бачу речі, невидимі для інших. Тут сталося щось жахливе.
Запеклий сатаніст, ворог якого не варто недооцінювати.
Вона знову це робить. Звертається до темряви.
Лоррейн, ти маєш повернутися.
Його порятунок вартий всього, що ти маєш. Тому що ціна може бути висока.
Лоррейн!